Всім доброго дня, я Ворон. Вчора прийшла посилочка від компанії Дніпро. Якщо чесно кажучи, я не знав до останнього, що це за посилочка і хто її послав. Взагалі думав, що може бомба. Але коли відкрив, зрозумів, що це подарунок. Я з ними зв'язався, вони сказали, що дійсно це подарунок на новорічні свята. Ось. І зараз ми його не відкривали. Бачите, коробочка у нас запакована, зачинена. Ми навіть не знаємо, що там. От, тому ми одним відео хоч, хочемо зробити таку <clears throat> відкривалочку. Даже не знаю, з чого почати. Почну ось так. Красиво. По-багатому. Ну, по-моєму, ми все правильно робимо. Да, все правильно робимо. Я, знаєте, от просто какой-то такой треш. <laughs> Все, знаєте, як, не знаю, там, мар- марочне вино або коньяк. Вітаємо з Новим роком, шановні партнери. Вітаємо з Різдвом та Новим роком. Найкращими побажаннями команда Дніпро. Ось така відкриточка. Просто супер. Ну і до основного. Подарунковий набір. Я так розумію, що це нот для нотатків. Дніпро подкупає всіх
<laughs> З турнікетом.
з турнікетом. Ти що, крутяк?
Що я хочу сказати, це прямо от те, що треба. Якраз на початок року. Треба вже новий.
О, я давно мріяв про подібну річ. Він пронумерований. Ну, коротше, прийдеться все ж таки в нього щось писати. Бо сьогодні яке число у нас? Вже третє.
Третій.
Вже третє число, два дня вже пропущених. Коротше, <laughs> команда Дніпро, дуже дякую. Буду вести цей щоденник. Просто супер. Так. Я не знаю, що це. Це, походу, кава. Пахне кавою. Арабіка, нічого собі, це кава. <laughs> Будемо, будемо всією командою пити каву. Ну, я так розумію, що до кави вони ще зробили гейзер. Це Це просто мрія. Я такі хотів придбати, але не такі, інші. А тепер я розумію, що у нас, у нас є гейзер кавовий е, з, з этим, з клапаном. У нас, коротше, все є необхідне, щоб готувати каву. От. Оце, ну, це, звісно, вони мене, вони мене <laughs> повністю вразили. Це термокружка. Просто, я ще не знаю, що це, але мені трошечки здається, його так само треба відкривати. Да? Ну, я спробую це зробити більш делікатно. Мої пазури ще живі. Це такий календарик. Е, я не знаю, звідки вони знають цю інформацію, що я любитель таких от речей. Можливо, хтось їм підсказав. От. Але е, я страшний барахольщик всякої, як воно називається? <clears throat> Канцелярії.
Канцелярії.
Просто от те, що, блін.
Так, ще подивимося, що там в календаріку.
Карти Таро.
<laughs> Будемо гадати на такмед. Непогано. Так.
Це не переливочки.
Ні. Глянцеві такі.
Просто вообще, блін.
Ти що? Хорош, хорош.
Дуже дорогий календар. Ну це, я так розумію, що це ручка. І це дійсно ручка. І це дійсно ручка, і ще не просто ручка. Це таким, бачите, ніжним зачіпом. У мене поки що немає слів, от від слова взагалі нема. Ну і вставочка для органайзер, для всіх подібних речей. А, я, я просто от в такому легкому, сильному, шокуючому захваті. Це є два варіанти. Або це дощечка для чаю,
<laughs>
або
Ні, все продумано.
А, дванадцять, да?
Угу.
Точно. Знаєте, я так в кучу складую. От. Ну і звісно, <clears throat> як же без нього, як же без нього, це турнікет. Тепер це буде подарунковий набір. А, ну, чесно, от взагалі кажу, що як, як кажу, як є. У мене немає слів. Я дуже щиро і по-великому дякую команді Дніпро. Це, знаєте, не просто подарунок, а це як а, якийсь же зв'язок. А, чесно кажучи, цілий рік, може трошки менше року, ми з ними працюємо, і за весь час у нас не вийшов з ладу жоден турнікет. Хоча пройшло вже... Ну, ми з турнікетами працюємо вже, скажімо, рік, от, а саме з моментами жовтим чи перед
І у нас були і сині турнікети тренувальні.
сині були. Скажу так, десь за сім місяців, умовно, у нас не порвався жодний турнікет на тренуванні.
Угу.
Да, вони розтягуються, але за цей час ми близько сотні турнікетів китайських вже було порвано, або ми їх робили. Шановні друзі, я, я і моя команда, ми щиро дякуємо вам за такий подарунок, за таку увагу до нас і за те, що ви підтримуєте нашу роботу, всіляко допомагаєте там своїми фішечками і поміччю. І знаєте, що коли ми разом робимо цю справу, то шансів на виживання у людей після навчання набагато-набагато збільшується. Скажу так, вже не одна людина була врятована, коли людина після курсів з навичками надавала допомогу. Велике дякую. Велике дякую від щирого серця і бажаю вам так само в новому році здоров'я, щастя, натхнення і сил, щоб боротися з протистояннями, котрі все ж таки воно є. Гарного дня!